Усім привіт! В даному відео ми з вами застосуємо знання із тригонометрії до такої фігури, як ромб. Хочу нагадати, що ромб – це такий чотирикутник, який є підвидом паралелограма, але в якого всі сторони рівні. І оскільки ромб є паралелограмом, в нього протилежні сторони попарно рівні і паралельні. Отже, за умовою нашої задачі відомий гострий кут ромба альфа, також відома довжина меншої діагоналі А, і знайти нам необхідно площу і периметр нашого ромба. Давайте приступимо до розв'язання і для початку, для зручності, крім меншої діагоналі, добудуємо ще більшу діагональ ромба і пригадаємо ряд властивостей, які мають діагоналі ромба. По-перше, першою зручною властивістю є той факт, що діагоналі точкою перетину діляться навпіл. І оскільки менша діагональ BD в нас була позначена літерою А, ми тепер можемо ввести нові позначення для кожної половинки цієї діагоналі. Якщо точку перетину позначити літерою О, то відповідно БО і ОД будуть позначені як А поділити на 2. Також другою властивістю діагоналей ромба є те, що вони перетинаються під прямим кутом. Отже, відповідно, відмітимо цей факт. І ще один факт заключається в тому, що діагоналі ромба, кожна з них є бісектрисами відповідних кутів. Через це гострий кут альфа буде розділений на дві половинки, кожна з яких може бути одразу позначена як альфа ділене навпіл. Отже, відповідно, ці позначення також запишемо. Тепер давайте, власне, продовжимо наше розв'язання із тих міркувань, як ми можемо знайти периметр. Як ми вже пригадували, кожна сторона ромба однакова, тому достатньо знайти лише одну сторону і помножити її потім на 4. Адже периметр, нагадаю, це сума всіх сторін нашої фігури. Для цього давайте для початку розглянемо трикутник АОД. Цей трикутник розглядати зручно тим, що ми в ньому вже знаємо гострий кут, це, власне, кут альфа навпіл, а також, оскільки цей трикутник прямокутний, ми ще й знаємо один із катетів, а саме ми знаємо катет, який знаходиться навпроти кута альфа навпіл, і цей катет дорівнює А навпіл, половині меншої діагоналі.
А знайти в цьому трикутнику нам хотілося б сторону ромба. Вона ж виступає гіпотенузою у даному трикутнику, і давайте її для зручності перепозначимо як х. Звісно, це буде сторона АД на нашому кресленні. Тепер давайте пригадаємо, яка тригонометрична функція дозволяє нам пов'язати протилежний катет, а також гіпотенузу. І, звісно, це буде синус. Тому давайте для трикутника АОД, власне, запишемо означення синуса. Отже, запишемо, що ми працюємо у трикутнику АОД. І далі запишемо відношення протилежного катета ОД до гіпотенузи АД. Це, власне, і буде дорівнювати синусу альфа навпіл. Далі давайте використаємо наші позначення. Отже, катет ОД – це в нас А поділити навпіл. Гіпотенузу ми позначили за х. А далі у правій частині для зручності я запишу синус альфа навпіл поділити на 1. Тепер нам дуже зручно застосувати правило пропорції для того, щоб знайти невідомий х. Нам потрібно перемножити по діагоналі наш катет на одиничку, а результат поділити на синус альфа навпіл. Отже, давайте, власне, це і запишемо. Отримаємо, що наш х дорівнює множення на 1, звісно, можна не писати, тобто маємо в чисельнику а навпіл, а в знаменнику, оскільки нам необхідно поділити, маємо синус альфа навпіл. Нагадаю, що якщо ми хочемо поділити на число і ділити хочемо на число дріб, в нашому випадку це а навпіл, то наше число піде до знаменнику дробу. Тобто синус альфа навпіл можна переписати біля двійки і таким чином позбавитись від триповерхового дробу. Отже, в результаті отримаємо а поділити на 2 синус альфа навпіл. Готово. Отже, сторона ромба знайдена з використанням означення синуса. Тепер ми вже з вами готові до пошуку периметру нашого ромбу. Отже, периметр ромбу ABCD буде дорівнювати 4 помножити на одну сторону. Адже, як ми вже пригадували, всі сторони ромба однакові, а одну з них ми вже знайшли. Таким чином отримаємо 4 помножити. І далі я просто переписую вираз, який ми отримали для однієї сторони ромба.
Як бачимо, можемо спростити даний вираз, скоротивши 4 і 2 навпіл. Замість двійки отримаємо 1, а замість четвірки 2. І це 2 можна занести до чисельника отриманого виразу. Таким чином, матимемо, що периметр ABCD буде дорівнювати 2 поділити на синус альфа навпіл. Готово, ми з вами отримали першу відповідь, відшукали периметр нашого ромба. Тепер давайте продовжимо із пошуками площі даного ромба. Нагадаю, що для того, щоб знайти площу ромба, ми можемо скористатися такою формулою. Оскільки, знову ж таки, ромб є підвидом паралелограма, то, знаючи, як шукати площу паралелограма, можна дуже легко відшукати площу ромба. Нагадаю, для пошуку площі паралелограма можна застосувати таку формулу, як добуток сторони на сусідню сторону і помножити на синус кута між сторонами. Оскільки всі сторони ромба однакові, то добуток сусідніх сторін в нашому випадку це буде просто х на х, тобто х в квадраті. І, відповідно, гострий кут ми з вами знаємо, це альфа, тому отримаємо х квадрат помножити на синус альфа. Ось така формула для пошуку площі ромба. І оскільки сторона ромба, знову ж таки, в нас уже з вами отримана вище, давайте просто підставимо отриманий вираз замість х і спробуємо перетворити те, що будемо мати. Таким чином, маємо а поділити на 2 синус альфа навпіл, все це у квадраті, і ще помножити на синус альфа. Отже, першим кроком нам з вами необхідно розкрити дужечки. Нагадаю, якщо ми підносимо дріб до певного степеня, то до цього степеня підноситься і чисельник, і знаменник дробу. Отже, в чисельнику ми маємо а в квадраті. Тепер перейдемо до піднесення до квадрату знаменника. А в знаменнику, як бачимо, у нас є з вами добуток. Звісно, нам необхідно піднести до квадрату кожен множник. Отже, 2 в квадраті це буде 4, а далі синус також підноситься до квадрату. Отже, маємо синус в квадраті, альфа навпіл. І також ще далі маємо домножити на синус альфа. Я одразу занесу даний множник у чисельник нашого дробу. По суті, ми вже з вами отримали відповідь, але даний вираз не зовсім спрощений. Тому наступним кроком давайте будемо міркувати, а як же даний вираз із тригонометричними функціями, а саме із синусами, можна було б зробити трішки простішим.
Для цього ми давайте знову перепишемо наш останній результат. Отже, площа нашого ромба дорівнює, як ми отримали, а квадрат на синус альфа і поділити відповідно на 4 синус квадрат альфа навпіл. І, як бачимо, для подальшого спрощення було б непогано розписати синус альфа в чисельнику таким чином, щоб аргумент синуса був не альфа, а альфа навпіл. Тоді синуси б, можливо, скоротилися. Для того, щоб це зробити, нагадаю, у нас є з вами формула подвійного аргументу для синуса. Отже, нагадаю, синус, наприклад, 2 бета буде дорівнювати 2 помножити на синус бета і на косинус бета. Отже, в нашому випадку є синус альфа. Давайте синус альфа розпишемо як синус 2 помножити, а тут запишемо альфа навпіл. Як бачите, по суті нічого не змінилося, але ми з вами розписали синус альфа як синус подвійного аргументу, тобто подвійного кута. Тепер за формулою вище ми отримаємо, що синус такого виразу буде дорівнювати 2 помножити вже на синус альфа навпіл. Альфа навпіл в нашому випадку це начебто бета за першою формулою. Ну, а потім ще треба домножити на косинус бета. В нашому випадку це буде косинус альфа навпіл. Давайте отриманий вираз підставимо до нашого виразу площі. Отже, що ж ми з вами отримаємо? А квадрат на 4 я запишу окремим дробом для зручності, а далі розпишемо синус альфа. Отже, як ми з вами тільки що перетворили його, замість синуса альфа ми напишемо синус альфа навпіл і помножити на косинус альфа навпіл. А в знаменнику четвірку ми вже записали в окремому дробі, і залишилося дописати лише синус в квадраті альфа навпіл. Тепер ми чітко бачимо, що недаремно скористалися даною формулою, адже у нас скорочується синус альфа навпіл. В чисельнику він скоротиться повністю, а в знаменнику скоротиться квадрат. Отже, таким чином ми з вами отримали а квадрат на 4 помножити. В чисельнику у нас іде 2 помножити на косинус альфа навпіл А в знаменнику замість синуса в квадраті залишився просто синус альфа навпіл. До речі, перед тим, як переписати вираз далі, давайте одразу скоротимо 2 і 4. Відповідно, скоротивши на 2, в чисельнику залишається одиничка, а в знаменнику, звісно, отримаємо двійку. Як бачимо, у нас отрималось відношення косинуса альфа навпіл до синуса альфа навпіл, тобто аргументи однакові і відношення косинуса до синуса. Хочу нагадати, що в нас це також є відома формула. Якщо у нас йде відношення косинуса до синуса, то це, відповідно, буде дорівнювати котангенсу даного кута. В нашому випадку це буде котангенс альфа навпіл. Отже, давайте фіналізуємо наші записи. Отже, маємо а квадрат уже поділити навпіл, а далі відношення косинуса до синуса замінимо за відомою формулою на котангенс альфа навпіл. Готово. Отже, дана відповідь є кінцевою, і, як бачите, вона дещо простіша в порівнянні з тим виразом, з якого ми, власне, починали наші перетворення. Отже, вираз для площі ромба також отримано. А заодно ми з вами пригадали декілька важливих формул із тригонометрії. На цьому всім дякую за перегляд і до наступних відео!